Наш Творець, Галилуя, наш Создатель. Ти дав нам нове життя. Ти дав, Господь. Боже, і Ти сказав, весьма хорошо. Ти дав нам, Боже, змогу йти вперед, чути Тебе, наповнюватись Тобою і жити в благословінні. Нехай в усьому, в усьому, Боже, буде прославлятися Твоє святе ім'я. Боже, Ти Творець всього, Ти Бог неба і землі, Ти перший і останній. Боже, нехай в усьому більше і більше буде звучати слави і хвали. Давайте прославимо нашого Бога, нашого Царя, бо Він той, хто достоїн всієї слави і всієї хвали. Боже, слава Тобі!
Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят меня. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят меня. Где бы, где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Где бы я ни шел, ты всегда со мной. Где бы я ни шел, не убоюсь я зла. Твой жезл и твой посох успокоят меня.
Ми славимо Тебе, наш Бог, наш Цар, бо Ти єдиний, хто достоїн всієї слави і всієї хвали. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні перший раз буду на ваше спитувати слово о десятині. Десь щось поправляйте мене, може, що не так. А, і оказується, десятина і пожертвування такі дві різні речі. Зовсім різні. Дивіться, закриємо слово зараз о десятині, бо така річ, що написана Господом, от Малахії три, десять, одинадцять. Зараз я вам зачитаю.
Де у нас тут? Де у нас тут? Написано: принесіть всі десятини в дім, в дом, в дім скарбниці, щоб у домі моєму була їжа, і хоча б у цьому випробуйте мене, говорить Господь Саваоф. І чи не відкрию я для вас небесні отвори, і не вилью на вас повне благословіння. Господь в слові своєму сказав, що десятина – це святе. Тобто все те, що ми отримуємо з наших доходів, фінанси, там, ну, будемо балакати о фінансах. Тобто десята частина всіх наших доходів належить. Ну, воно навіть не обговорюється в слові, що ми можемо якось це там притаїти або ще щось. Це належить Господу. От ми приносимо десяту часть, все, ми посвятили її Богу. Якщо ми цього не робимо, то Господь каже, що ви обкрадуєте мене. І це є дуже великим прокляттям. Пару стихів раніше. Так, де у нас тут? Алілуя. Чи можна людині обкрадати Бога? А ви обкрадаєте мене. Скажете, чим обкрадаєте мене? Десятою, десятиною дарами. Ну, щоб ви розуміли, десята часть, вона сто відсотків належить Богу. І якщо ми її не даємо, ми обкрадаємо Бога і не ображайтесь, прокляття будуть сто відсотків. І е, коли мені сказали, що проповідувати треба о десятині, мені прийшла така сразу слово про пожертву. Е, в російському переводі четверте царство чотири вісім, а в українському переводі буде друге царство чотири вісім. Е, ну, тут історія про Божу людину. От дивіться, одного дня прийшов Єлисей у Шуман. Там була жінка, яка дуже просила його до себе зайти їсти хліб. І коли б він не проходив, завжди заходив туди їсти. Ну, тобто була людина, яка запрошувала там, так як у нас приїжджає наш єпископ, і ми запрошуємо його заїхати до нас. І сказала вона чоловіку своєму: знаю, що чоловік Божий, який завжди проходить мимо нас, святий. Це людина Божа. Зробимо невелику верхню кімнату і поставимо йому там ліжко, стіл, стілець, світильник. І коли він буде приходити до нас, нехай заходить туди. І одного дня Єлисей зайшов в кімнату і ліг відпочивати. Е, ну, я в цьому контексті бачу, що людина сіяла в Царство Боже. Правильно? Чи може я щось не розумію? Тобто вона сіяла, ну, на даному етапі в Божу людину, яка ходила між городами і проповідувала. Це ми з вами зараз можемо там сісти в поїзд, автобус, машина, літак і з Суми Харків два часа і ми на місці.
Раніше люди три дня, чотири дня, там, неділю, дві йшли пішки. Тобто для нього було це як благословіння. Вона зробила для нього кімнату, де він мог відпочити. І вона далі по писанню, тобто він каже, може тобі щось дати, чимось тебе благословити. Бо в нього були зв'язки, все було. Вона каже, мені нічого не треба, я живу серед свого народу, і в мене є все. Но дивіться, перше, Бог бачив, що в неї не було дітей, і Бог її сильно благословив. Благословив сином. Навіть те, що у неї був чоловік уже в преклонних літах, но вона все одно десь отута бажала діток, і Господь бачив, і серце він благословив її дітьми. Да. І ну, не описано далі в читанні в Слові Божому, по якій причині, ну, написано, що була якась травма голови, і ця дитина померла. І друге благословіння було для цієї жінки. Господь воскресив її дитину. От дивіться, за її пожертви, те, що вона сіяла в Боже Царство, вона не отримувала, ну, не те, що не, вона не бажала нічого, вона просто сіяла. Просто сіяла. Вона не хотіла там отримати якісь там баснословні гори грошей, якусь славу. Вона просто сіяла, бо їй цього хотілося. І Бог бачив її серце, навіть попри те, що вона ніколи цього не казала. Він благословив її самим, самим просто гарним в її житті. Давайте ми будемо сіяти в Царство Боже, не очікувати від цього нічого. Бо Бог знає всі наші потреби, знає, що коли нам дати. Я вам скажу так, е, ну, колись в моєму житті була потреба, мені так поставили діагноз, я не мог продати свою машину, бо розумів, що мені були кошти потрібні на лікування. Багато коштів. І я продавав її два роки. І настав той момент, коли мені дійсно треба було лягти в лікарню, мені потрібні були фінанси, Бог дав людину, людина прийшла і купила. Ну, просто. Так що давайте встанемо, прославимо нашого Господа, бо Він настільки достоїн всієї слави і хвали. Ми дякуємо Тобі, наш Бог, за Твою любов і милість, за те, що Ти даєш нам змогу, Боже, заробляти ці фінанси. Прийми від нас, Господи, десятини, пожертвування, Господи, і нехай, Боже, в усьому прославиться ім'я Твоє святе. Ми дякуємо Тобі за обілля Твоїх благословінь, які Ти зливаєш в життя Божого народу. За все Тобі слава, подяка, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, ми дякуємо.
Да, наскільки велич Бога, вона наповнює нас. І настільки ми йому повинні бути вдячні за те, що ми живі, ми здорові, і ми на цьому місці славимо нашого Творця. Слава тобі, наш Бог! Ми давайте протягнемо руки і помолимось за фінанси. Ми вдячні тобі, Господь, за те, що ти висвобождаєш благословіння для кожного з нас. Боже, восполни кожну нужду братів і сестер наших. Господи, благослови їх дома і сім'ї, всім необхідним, щоб, Господи, Боже, Ти знаєш бажання наших сердець, Ти знаєш, що ми маємо потребу, і восполни кожну потребу в нашому житті і наповни. Нехай біля Твоїх благословінь вони зливаються в життя кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу нашому і хвала.